Такого ще не було. Одразу два французьких президенти взяли участь у церемонії вшанування загиблих під час Другої світової війни. Чинний глава держави Ніколя Саркозі та новообраний лідер Франсуа Олланд разом поклали квіти до могили невідомого солдата біля Тріумфальної арки у Парижі. Вони потисли руки ветеранам та розписалися у Золотій гостьовій книзі. У 2007 році, коли новообраним президентом був Саркозі, він відмовився брати участь в аналогічній церемонії разом з Жаком Шираком, щоб не створювати враження, що в країни два лідера. Тепер свою позицію разом взяти участь в церемонії Саркозі назвав знаком примирення та свідченням французької демократії.
C'est la démocratie, c'est la réconciliation.
Це називається демократія. Ми об'єднуємося і забуваємо образи. Така вона Франція.
Jamais venu à une cérémonie
Я ніколи не ходив на церемонії 8 травня. Зараз прийшов лише заради Франсуа Олланда.
François Hollande.
C'est le rassemblement pour le
Ми прийшли відзначити свято, а також, бо це остання можливість побачити нашого президента ще при владі. Востаннє подякувати йому.
Donc lui rendre hommage une dernière fois.
Люди в юрбі вигукували "дякую" президенту, що невдовзі складе повноваження. Інавгурація нового президента Франції відбудеться 15 травня перед Єлисейським палацом.